Привіт-привіт всім! Сьогодні ми з вами знайдемо секретного боса другого розділу, що живе у колодязі. Приємного перегляду! Йдучи від поселення краю вітрів, ви зустрінете мужика, який в процесі бою розповідає про свого сина. А після перемоги нам дають дитяче брязкальце. Від локації ворота вітрів йдемо по дорозі, потім ліворуч, де знаходимо сірий туман. Використовуємо брязкальце. Із монологу дізнаємося, що в поселенні весело і хтось секретний живе у колодязі. Відправляємося до вже знайомого поселення краю вітрів, але рухаємося назад. Знову зустрічаємо туман. Далі летим в локацію «Вхід в поселення», це перша локація у другому розділі. Після воріт повертаємо ліворуч і зустрічаємо привид хлопчика, а потім стрибаємо у колодязь, де на нас чекає голодний безумний тигр. Ось такий він, секретний бос, який ховається у колодязі. Дякую, що додивилися це відео, поставте лайк, підпишіться на канал та прокоментуйте його. Мені буде дуже приємно. Також я чекаю вас всіх на прямих трансляціях, де ми будемо з вами теревенити про всяку всячину. До зустрічі!